Доброго ранку, мої малята! Я хочу вам запропонувати сьогодні на занятті з математики піти на прогулянку на квіткову галявину.
Понад садом літає, нектар з пилком на квітах збирає. Хто це? Бджола. Наче сонячні вітрила, має він яскраві крила, з квітки пурхає на квітку, сік збира заради вжитку. Хто це? Метелик. Черв'ячок оцей барвистий листя сточить, усе чисто. Усю зиму буде спати, навесні почне літати. Хто це? Гусінь. Шкідників дрібних збирає, на долонечки сідає, а на крильцях латочки, чорні круглі цяточки. Про кого загадка? Про сонечко. Яким одним словом назвемо цих істот? Це комахи. Отож комахи запросили нас на весняну галявину. Ми приймаємо запрошення і чим скоріше вирушаємо на квіткову галявину. Ось ми і на галявині. Квіти якого кольору ви бачите на нашій галявині? Рожеві, блакитні, сині. Порахуйте, скільки рожевих квіток? 5. Скільки блакитних квітів? 3. Скільки синіх квіток? 4 квітки. Йдемо далі. Бачимо іншу галявину. Тут також ростуть квіти. Чи однакові квіти? Квіти різні. За якою ознакою квіти відрізняються? За розміром і кольором. На галявині великі і маленькі квіти різних кольорів. Знайдемо велику і маленьку квітку одного кольору. Червоні, рожеві, жовті, помаранчеві, білі квіти. Яскраво світить сонечко, співають пташки. Сядемо на галявині і трішки відпочинемо.
Ось і наші знайомі комахи. Давайте їх розглянемо поближче. Вони хочуть зіграти з нами у гру. Гра називається «Ліворуч, праворуч». Комахи дуже швидкі і грайливі. Вони будуть швидко мінятися місцями, а наше завдання визначити, яка комаха ліворуч, а яка праворуч. Перед початком гри давайте пригадаємо, яка у нас права, а яка ліва рука. Правою рукою ми тримаємо ложку, олівець, пензлик, зубну щітку. Зігніть пальчики правої руки у кулачок, а іншу руку, ліву, тримайте прямою, пальчики не згинайте. Це буде ваша підказка. Праворуч кулачок, ліворуч пряма долоня. Починаємо гру. Де муха? Праворуч. Де гусінь? Ліворуч. Де бджола? Ліворуч. Де гусінь? Праворуч. Де мураха? Праворуч. Де сонечко? Праворуч. Де мураха? Ліворуч. Де метелик? Ліворуч. Де муха? Ліворуч. Молодці! Ми з вами переконалися, що комахи швидкі і так само, як і дітки, люблять гратися. Наступна гра має назву «Продовж ланцюжок». Перед нами смужка із квітками, але вона наполовину порожня. Потрібно продовжити ланцюжок, покласти у наступну клітинку квітку потрібного кольору у правильній послідовності. Дивимося на початок ланцюжка. Синя квітка, рожева, синя, рожева. Наступну покладемо синю, рожеву, знову синю, знову рожеву. Перша смужка зібрана. Далі.
Квітка червона, блакитна, червона. Чергуємо разом. Блакитна, червона, блакитна, червона, блакитна. Молодці, уже дві смужки квітів зібрано. Третя смужка. Завдання складніше. Подивіться, дві жовтих квітки, червона. Далі знову покладемо дві жовтих квітки і червона. Дві жовтих квітки. І так можна чергувати дуже довго, доки не закінчиться смужка. Подивіться, наша знайома бджілка поспішає до своєї приятельки гусені. Щоб до неї дістатися, треба летіти стежкою, по якій ростуть квіти. Ну ж бо розкладемо квіти у правильній послідовності, по черзі. Перша квітка синя, далі жовта, рожева. Синя, жовта, рожева. Знову синя, жовта, рожева. Синя, жовта, рожева. Синя, жовта, рожева, синя. Ось і бджола зустрілася з гусінню. А тепер будемо рахувати. Порахуємо, скільки квіток і бджілок. Скільки квіточок? Їх 4. Скільки бджілок? 5. Чого більше? Квітів чи бджілок? Бджілок більше. На скільки? На одну. Подумайте, що потрібно зробити, щоб кожній бджілці вистачило квіточок. Потрібно покласти ще одну квітку. Тепер квіток і бджілок порівну, однаково. Рахуємо далі. Скільки мурах та метеликів? 3 мурахи і 5 метеликів. Кого менше? Мурах менше. Скільки мух і сонечок? 4 мухи і одне сонечко. Кого більше? Мух більше.
Скільки сонечок і бджілок? Одне сонечко і дві бджілки. Кого більше? Бджілок більше. А що потрібно зробити, щоб бджілок і сонечок стало порівну? Потрібно покласти ще одне сонечко. Тепер сонечок і бджілок стало порівну. Дітки, подивіться, на квітковій галявині ми зустріли хлопчика. Його звати Сергійко. Сергійко прийшов на галявину і ловить комах, щоби гратися ними. Погляньте, скільки комах зловив Сергійко. Дітки, чи можна ловити комах? Ні, не можна. У банці комашкам тісно, вони налякані, там мало повітря, їм тяжко дихати. Сергійко маленький, він не ходить у дитячий садок, тому він не знав, що ловити комашок не можна. Давайте разом з хлопчиком відпустимо комах на волю. Залишимо метелика праворуч від дерева. Муху праворуч від суниці. Коника залишимо ліворуч від суниці. Бджолу ліворуч від дерева. Сонечка праворуч від квітки. Ми зробили добру справу. Відпустили комах на волю. Нам уже час повертатися. Прощаємося з комахами і дякуємо за запрошення на квіткову галявину.